Будь ласка, з мотив, Лариса Олексіївна, остання можливість при пресі поговорити.
Да, я повинна це використати.
10 доларів за хвилину, будь ласка.
Віталій Олексійович, у мене оце таке до вас питання. Зараз ми без преси будемо розглядати питання номер 21 про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ТОВ «Алма Ойл Груп». Та в мене питання, а чому ми його розглядаємо без преси? Питання таке резонансне, у нас були по ньому громадські слухання, запрошували пресу для висвітлення.
Ну, все, зрозумів. Можна я тоді розкажу вам притчу?
Да, розкажіть, будь ласка. А краще дайте відповідь на моє питання, без притч.
Один росіянський дебіл в трусах сфотографувався на фоні пускового комплексу С-400 вартістю 1,2 мільярда гривень. Вчора в «Українській правді» про нього писали. В Євпаторії став такий красивий і, ну, лицо йому заблюрили і показує, де ця установка. Два розумних українця знайшли по супутнику локацію і в результаті дієвих дій Служби безпеки України і Служби зовнішньої розвідки, про які вчора сказав президент України в зверненні вечірньому, комплекс ціною 1,2 мільярда доларів було знищено протягом 15 хвилин.
Угу.
Вам треба пояснювати, чому це питання розглядається в закритому режимі?
Да, мені треба це пояснювати.
Лариса Олексіївна, ну як вам ще розказати?
Ні, мені треба пояснити. У нас, коли були громадські слухання, показували карту, показували план. Мова йшла про те, що це комунальна наша власність.
Лариса Олексіївна, що вас турбує?
А тепер що змінилося?
Що вас турбує?
Мене турбує неупереджений підхід до розподілу і використання нашої комунальної власності.
Ви ж абсолютно правильно сказали, коли питання стосувалося публічних історій, там, де повинна бути участь громадськості, обговорення і все інше, це було зроблено.
Це земля, в першу чергу.
Зараз ці питання, те, в якому йде у вас і Алма, і все інше, там іще йдуть розподільчі мережі, там іще йде дуже-дуже багато всього іншого, від чого залежить безпека взагалі міста, його можливість пройти опалювальний сезон, його можливість далі працювати і все інше. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, через оту свою Transparency карманну National пишіть листи і задавайте питання. Я вчора просто был приятно удивлен, когда увидел 6 или 5 писем относительно военных закупок, которыми интересуется финансируемая Россией общественная организация. Просто удивился. И знаю, хто і з ким спілкується з цими, да, і хто і з ким спілкується з цих історій.
І треба в інтернеті її коментарі почитати.
Тому, будь ласка, я їм, знаєте, що покажу? Я їм покажу фігуру юридично оформлену на білому листочку, а не інформацію про те, куди, навіщо і що ми закуповували. Так же само і вам от приблизно кажу. Це питання з закритим доступом поки що. Все. Хочете, оспарюйте. Все.
Віталій Олексійович, і там Ми вчора на комісії Лариса Олексіївна у нас була, задавала це питання, то ну, в цих питаннях є конкретні кадастрові номери, по суті, ну, з даними геолокації. Тому, ну, це єдине, чому це питання закрите, на мою думку, де є логіка, тому що там є точні координати розміщення з геокадастровими даними.